Якби Вінницьким міським головою була я, то в першу чергу я зняла б набагато краще відео, ніж це. Я жартую, адже саме головне у нашому житті — це наші ідеї та погляди. Якби я була Вінницьким міським головою, то в першу чергу я звернула би увагу на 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 вирішення питань безпритульних тварин, умов проживання бідних сімей, здоров'я та моральне виховання дітей і підлітків, створила б додаткову спеціалізовану команду із психологів, соціальних робітників та юристів, також ще волонтерів, які б допомагали б мені у цьому. Також я б більше приділяла увагу дійсно дітям і підліткам, і підліткам, оскільки це наше майбутнє. І розвивала б свою пам'ять, щоб не читати з листочка, а говорити це, <laughs> завчити і розповідати вам. Дякую вам за увагу. А, і ще б, якщо б я була Вінницьким міським головою, то я дарувала би людям котиків і щастя. Все, дякую вам за увагу. До побачення!